У цій невеличкій посилці повинні бути ножиці, які краще ріжуть, ніж оці, сподіваюся. Але, оп, ось такі ножниці. Порівняємо їм з тими, які вони у мене є, і бачимо, що вони програють за розмірами. Так, можна тут їх відкрити, не розрізаючи? Можна. Так. Сфокусуємось. Ну, жодних зазорів у лезі немає. Ага, якщо отак дивитися, бачите, біліє, то невеличкий зазор. Є цікаво, що темний метал. Це він такий пофарбований. Пальцями не відчувається. Якісь зазубрини. Так, де? І що мені порізати? Нічого під боком немає. Зараз піду знайду. А ріжуть вони прекрасно. Я навіть попробував на стрейчовій плівці. Вона, я думаю, ви зрозумієте, що погано ріжеться. Ріже добре, причому по всій своїй довжині. Треба буде написати, скільки вони коштують, але вони, по-моєму, повинні були коштувати менше долара, бо більше я би не купив. Чи зручні вони? Ні, на мою чоловічу руку ці два пальця не досить добре тут сидять, тугенько, так і їм маловато місця. Ну все, на цьому все. Про покупку не шкодую.